Добрий день, мої дорогі друзі. Скучили за моїми репортажами? Я вам буду тільки показувати, назв я не знаю не, і вгадувати не буду. Покажу вам картинки, які я побачила ось оце на Водохрещі сьогодні. Заїхала сюди подивитися, бо давно не доїжджала. В Укрфлорі була, в Епіцентрі була, а цей Епіцентр найбільший на Україні, у нас на Окружній. От такі орхочки. Тут вони без пленочки стоять, без упаковки. Дуже чудово видно. Я вам просто вас буду показувати. Знімаю на планшеті, тому можу приспокійно зробити навіть паузу. Сьогодні не гуде. Прошлий раз, коли я приїжджала, сильно гула тривога, і я не могла ні зняти. Ось такий, знаєте, що то попугай жовтенький, отака симпатична, у крапочку. Дівчатка, я вам назви не буду казати. У мене є дівчинка, яка все знає, але я не по ці, <laughs> не, не, не по цьому не знаю. Свої знаю, вже оприділила, а вам буду показувати тільки красоту. Ось подивіться, які губки тут ось красиві, така крапочку. А ось така ось рябенька. Похожі на ті, що в мене вже є. Таку чорненьку тільки що я вам вже показала. Оця вінозна. Зараз покручу трошечки. Добре, що без пленки. Але ж бачите, скільки тут свободні, друзі. Бачите, тут свободні полочки. Ось така вінозна. О, так, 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 так. Що, ага, оцю ще вам не показала. Ловку, приловку. О, біленька. Ось вона, зараз ми роздивимося, мало людей. От я можу спокійно вам його і показати. Тільки що до мене дівчинка підходила, просила там консультацію, я їй дала свою візиточку. Ну, буде заходити до мене, бо їй треба е, типа камбрії. А в камбрії у нас почти мільтонія, вірніше. Вона хоче орхідею, щоб була сильно пахла і щоб вже були мале, маленькі листочки вузенькі. Ну, фаленопсис це не з цієї серії. У фаленопсисів листочки, ви знаєте, широкі і великі. Ось така. Назв не буду говорити. Може, трохи я і знаю, але не буду. Зараз ось хочу достати вам оцю красиву, що, а ну, стой. Ось дістала оцю цікаву. Такої раніше я не бачила. Ще багато бутончиків у неї, ловка. Ну і та вишньова. Оце малінова. Отака орхідейка. Вон, дивіться, Яблуко. Яблуко із червоною губкою. Рядишком біленька з коричневою. Оця цікавенька, ось подивіться, яка біленька серединка, щочки біленькі. От такі ловкі. Ось це цікавенька, маленька така, а це в неї друге розгалудження вийшло, бачите? Це вона сама мамочка, а це в неї гілочка добавлена. Ось така красунька. Ціна п'ятсот шістдесят дев'ять, друзі. Щас я оцю трошки поверну, розверну вам її. О. Так, де вона ця? Ага, і оця ось. Розверну її. От такі. Отакі тут. Я вам покажу тільки один стілаж із орхідеями, бо тут вам багато чого є показувати. Так, вон, подивіться, це ж воно, який епіцентр. Дивіться, дивіться. Я вже собі вибрала горшечки, я ж приїхала знову по горшечки для своїх орхідейок. От, купила нову сансев'єрію. От. Ось така біленька з такою губкою. Це таке яблучко, зелене яблучко з коричневим. Така, така, ось така. О, ось о цікавинка. Дивіться, яка цікавинка. О, отака цікавинка. А ось яка з гу-, жовтою серединкою, з білою ка-, з білим воротничком кругом. Ловка. Отаке симпатичне, рябесеньке. Бачите, ціни п'ятсот вісімдесят дев'ять. Там. О. А це ось венеціанський карнавал, це я пам'ятаю, бо вже вона кожний раз, їх завжди багато. А це ось цікава, ніжно-ніжно-рожева. Ці п'ятсот дев'яносто дев'ять за одну гілочку. Так, щас. Так, горшечки. Ось скільки їх. Вон, дивіться. Дивіться, друзі, що я вам показую. Це ж попробуйте тут вибрати. Це для тої людини, якої нічого нема, то дуже важко. А мені так не дуже важко, бо я їх просто мимо проходжу. У мене вже їх, я порахувала, десь вже сорок є. Осталися горшечки. Ось дивіться, яка цікава. Ой, цікава. Так. Ось яка вона гарна.
Ох, така ж і губка, і сама велика. Друзі, велика квіточка. Так, ось о меншенька квіточка. Так, ось о цікавенька. Ну, тут, бачите, це ж я зараз вже після Нового року. Видно, на Новий рік було багато їх. Бачите ж, скільки пустих місць. Ось така. Ось ой. Як Дід Мороз. Вона від мене нагадує Діда Мороза з білою бородою. Весь час, як її показують, я весь час її бачу, як Діда Мороза. Ну, оце попугайчик, як завжди. Звичайний попугайчик. Так, симпатична. От, щось похоже на... О, дивіться, на персика похоже, щось усьо. Гляньте, чи дикий персик, чи щось таке знайоме. Ось вона. Одна єдинственна стоїть, а ну-ка. Ага, і трошки отсушені в неї. Так, як же її достати? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Це бабі Ніні тут оце ж треба ж роздивитися все. Ну, коротше, погано доставати її. От пере... повернула, достала. От когось вона мені нагадує. І гарно тут так зараз показують. У мене так вдома то світ з вікна, то те, то се, то лампочка жовтим отражається. Ось така красунька ще. Ось о, попугайчик. Ось така. Це яблучко зелене. Ой, друзі, все цікаво. Це, я думаю, може і собі таку взяти. Оце це. Ой, згадав, згадаю щас, як вона називається. Терезія, Марія Терезія. Дивіться, яка гарнюня. Родичка попугая. Ой, гарнюня. Так, і мене, мене соблазняє. Хіба що знову куплю ще. Так. Так. А ось це цікаво. Із жовтою серединкою, подивіться. О, оце на діамантове небо схоже. Так, ось іще одна. Ой, ти бачиш таке, ось іще цей аля попугай. Ха. Щас, щас, щас достану, розверну її. Аля попугай. Марія Терезія, це щось іще я такої не бачила, але в неї дрібні квіточки. Скільки вона коштує, не бачу, бо тут цен, різні ціни, і такі, і такі. Так, друзі, розвертаюся. Так, друзі, продовжую знімати другий стілаж. Ось така тут гарнюня.
Так. Подивилась я на ту Марію Терезію, друзі, і там мені не сподобались корні. Мабуть, я її все-таки не буду купляти. Зараз я ще раз розвернуся. Так. Ось таку підтягнула поближче, щоб ви побачили. Ось такі біленькі, прилично, опять венеціанський карнавал. Ось. А тут я вам зараз покажу, що я все-таки, що я хотіла їх забрати. Тут три гілочки, але щось мені не подобається. Ось уже на пелюстки вже щось. І тут корні, друзі. Корні щось не дуже мені подобаються корні. От такі корні. Не знаю я, що мені його. Ну так. Але дуже мене соблазняє вона. Так, ну, може, знайду вже іншим разом. Зустріну більш, більш, більш красивущу. Так. Так, друзі, ось пере, перехожу, перехожу. Ось подивіться, така жовтенька венозна. Жовтенька, венозна. Так. Ой, ось ось цікава. Гляньте, яка. Вона салатова. Салатова, друзі, сиреневої губки. Гляньте, ось вона ближче. Така крупненька така вона. А це біла з червоною губкою. Симпатично. Ще одна йде. Оце похоже на Клеопатру. Ось вони щось такі всі похожі такі. А, ось іще одна така. Зараз я цю подивлюся, горшечок знайшла. Якщо тут нормальний горшечок, то я корні, то я цю візьму. Так, оце. Друзі, ось дивіться, скільки тут горшків. А вон подивіться, скільки насіння. Ото там насіння, ото скільки насіння. Хочеш купляти чи не хочеш, то все одно купиш, хоч що-небудь. Отака красота тут стоїть. Так, ну, повертаюся на цю сторону. І ще не все. Так, друзі, тут. Отак. Ось ще цікава рябенька. Ось ця. А тут у неї роздвоєна губка. Дивіться, яка роздвоєна губа. Кудряшечка така. Цікава. Ну тут губки, бачите, які губки звичайні, широкі, великі.
Друзі, перейшла до антуріумів. Подивіться, які кольори. Ну, ціни теж красиві. Ось подивіться, який колір. Фіолетовий антуріум, а той, який разнокольоровий. Вау, вау, вау. Ось дивіться, коричнево-чорний антуріум. Гляньте, що. Блисків. Оце, дивіться, класний, класний. Це такі антуріуми. Ну, як вони соблазняють, то я тримаюся. Це звичайні біленькі, біленькі з зелененьким. Ось патіфілуми манюсінькі, дивіться, які женське щастя, малюсінької, такої, як щастя, так женське і маленьке. А чоловіче, мабуть, велике. Ось дивіться, які маленькі антуріуми, тисяча сто десять, гляньте. Ось маленький антуріум. Ось отакий. Дивіться. А цей ось п'ятсот одинадцять, дивіться, яка середня ціна. Хм. Бачите? А ці манюсінькі антуріуми ось і такі, і такі. І тисяча сто десять. Ось які красавчики. Дивіться, яка висота в нього. Ох, височенні превисоченні. І такі яскраво, яскраво червоні. А оце ось, дивіться, сиреневі. Так, це нижченькі трошки червоні. Це дешевше, вісімсот дев'яносто дев'ять. І біленький, і різнокольорові. Це мені цікаві ці різнокольорові. Ось гляньте, які. І такі, о, а вон, дивіться, які кали, то кали. Тож не може бути антуріум. Щас підійду, подивлюся. Трошки каланхоє. Вони мене не соблазняють. Цикламенчиків небагато. Так. Так, так, так. А це сюди кала. Ось гляньте, все-таки це кала серед цих стоїть калочка. Ну, це вже азалії. Так, друзі, і тут азалії, і тут азалії, бігонії, тіланці. Ну, все таке. Хризантеми, це вам не цікаво, я вам такого, ну, он багато пуансетії різних кольорів. Так. І вон такі, і красний, які хочете. Ну, все, друзі, що вам ще показати? Ну, ще трошки покажу ось зелених заміокулькасів тут. І коричневий заміокулькас, і зелений. Дивіться, які вони різнокольорові. Хто увлікається з этими заміокулькасами, то тут ось можна побачити, які сорта. Бачите, тут сорта не підписані, ну і там от іще один стілаж. Ох, їх і багато завезли. Ось, друзі, на цьому я вам і закінчу. Вже аж п'ятнадцять хвилин знімаю. Ото стілажі з насінням. Це ось о- оці го малявки різні. І мадам он стоїть. Так, кактусів море, кактусят. Ось подивіться, які кактуси. Подивіться, друзі, от таке. От таке гарнюня. О, так. О, покрашені оце теж море. Ну, всякі фігурки. Ну все, друзі, на цьому вам закінчую свій репортаж із епіцентра самого більшого на Україні. Всім миру і хорошого настрою від переглядів моїх <laughs> відео. До побачення, друзі!